Брати і сестри, сьогодні ми почули дуже добру новину, тому що ми почули, що Бог не бажає нашої смерті. Бог не хоче, щоб ми вмирали, навіть якщо ми дійсно на це заслужили. Тому що кожним нашим гріхом, так насправді, ми ранимо Ісуса Христа. І так насправді, за те, що ми бачимо на хресті, ми просто, як би не оправдовувати себе, ми просто заслужили на те, щоб Бог нас покарав, щоб ми просто вмерли за цей гріх. Але Бог не хоче, щоб Його діти вмирали. Не хоче смерті грішника, не хоче моєї смерті, твоєї смерті, нікого, нічиєї смерті. Бог цього не хоче, і щоб нас зберегти від цього, Він дав нам свого Сина. Дав нам свого Сина, який взяв на себе нашу кару. Ісус Христос відкупив нас від наших гріхів. І це є основна, найважливіша, і це є новина для кожного з нас. Бо Бог має повне право на те, щоб сказати про нас, так як ми в Євангелії почули, безбожнику, так, або дурню, чому ти вбив мого сина? Чому ти грішиш? Чому ти постійно відкидаєш мою любов? Чому ти таке робиш? І він має повне право, щоб нас просто засудити за це, щоб призначити нас на смерть. Має повне право, бо це Бог, Він всемогутній. Але Він цього не зробить ніколи, тому що Він просто любить мене, любить тебе. Ну і саме тому, власне, дав нам свого Сина, який взяв на себе нашу кару. І також через усе, чого ми зазнаємо, через кожне наше страждання, через рани, яких завдають нам інші люди, а також через те, що ми самі собі завдаємо цих ран, Він навіть в цьому не залишає нас на самоті, тому що Він це все перетворює на, як би так сказати, певну школу, а саме школу Його милосердя. Він, брати і сестри, формує наші серця. Може, це не звучить приємно, Але Ісус є таким вихователем, і Він таким чином через різні наші досвіди формує наші серця, щоб Його милосердя саме через наше прощення, наше пробачення могло огортати також інших людей. Бо є люди, які не знають Христа, або не хочуть Його знати, або бояться Його, або є просто далеко від Нього. І саме через нас вони також можуть зазнати якусь частку цього милосердя. Ісус Христос формує наші серця, щоб Його милосердя могло дійти, щоб могло огорнути також інших людей, щоб воно розливалося по цілому світі. Тому, брати і сестри, намагаємося принаймні, особливо в цьому Великому пості, через прощення, через милостиню, через відречення, але також через вчинки милосердя, ну просто як-небудь, але особливо через прощення, наслідувати серце Ісуса, наслідувати це прощення Бога, наслідувати Його в тому прощенні. Не тому маємо прощати, що Бог, не тому маємо наслідувати Господа, що Він нас про це просить, не тому, що Він, як вихователь, каже нам про це, тільки тому, що Він просто сам нам простив, тому що ми зазнали цього милосердя.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.